Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Марічка йде доїти козичку. І потім підемо пастись. Так, ну а це мій наряд. Ось в такому халатику я дою свою красуню. Так, йдемо, друзі, йдемо, бо вона нас кличе. Так. Зі мною кружечка. Так. Але на початку ми красуньку нашу помиємо гарненько. Правда, красунька? <laughs> Правда. І тільки я доторкаюся до її вим'я, починаю підмивати, так вона відразу починає жувати жуйку. Так, красунька? Так. Зараз витримо і почнемо, і почнемо доїтись. Тікай. Так. А тепер приступимо до нашої дойки. Красунька. Сій, сій. Вона зайняла не те положення, як завжди. Стій, стій.
Моя дорогенька. Моя дорогенька красунечка. Так. Скільки ми видоїли молоко, це є наше. Ну, а це Юлічка Корицина. Ось про що я говорила. Це є молочко з пінкою. Як вам? Ой, ой. Як вам показати, ось бачите. <laughs> Пінка. Пінка на губах і пінка в кружці. А це є саме смаколики. Ось ця піночка. Це, напевно, є вершки. <laughs> Отакі то справочки. Красуня! Подивись на моїх друзів. Та почекай. Вона вже хоче, вона вже хоче йти гуляти. Так. На цьому, друзі, все. Коротеньке, маленьке відео. Я, Юлічка, щиро вам дякую. Щиро-щиро дякую, що ви мене навчили пити молочко тепленьке, прямо із, з-під косички. <laughs> Я вам щиро дякую, щиро, щиро, щиро. Якби хтось колись мені сказав, Марічко, що ти будеш пити таке молочко, то я ще й щось би сказала, могла б сказати щось погане. Так що отакі справи. А тепер я своє відео продовжую на природі. Ми пішли пастися з нашою красунею. І в цьому продовженні я хочу подякувати Юлічці Корицині, яка, котра мене навчила пити тепле молочко. Щиро дякую. І в якійсь мірі я хочу вибачитись, Юлічка, що я не привітала вчора вашу донечку, вас з народженням вашої донечки.
То на даний час я вас вітаю, бажаю вашій донечці і мамі, бажаю міцного-міцного здоров'я, тихого, мирного, благословеного неба, життя щасливого під мирним небом і радості, сімейного затишку, достатку, благополуччя. Нехай матінка Господня вас завжди оберігає і посилає вам тільки найкраще. Ну і хочу сказати коротенькі свої слова. Повторюсь, я знаю, та все ж я їх прочитаю. Нехай буде усе те, чого вона бажає, без чого не складається життя. Це є любов, здоров'я, щастя, дружба і вічно-вічно молода душа. Щоб гріло сонечко ласкаве, щоб Бог її в опіці мав, і ангел її охоронитель ніколи з плеча щоб не злітав. Люблю, цілую і обнімаю. І щиро дякую усім-усім своїм підписникам, гостям мого каналу, хто сидить десь там в кущиках. Кому подобається моє відео, кому подобається мої відео про просте життя у, можна сказати, селищі міського типу Любешів, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене. На моєму каналі відбуваються прямі ефіри в неділю о дванадцятій годині, в четвер о дев'ятнадцятій годині і в п'ятницю на даний час будуть о двадцятій тридцять. Тож запрошую вас до прямого спілкування в прямих ефірах. Не бійтесь приєднуватись до нас, будемо спілкуватись. У нас є просте спілкування і, і це є добре. Це є добре, адже ми невеличка ютуб сім'я. Усім пока, миру, любові, добра і швидкої нам перемоги. Ну, Марічка <laughs> з мотузком, щоб потім зловити свою красуню, щоб Марічку вона слухала. Та й, та якось так. Все, друзі, усім пока-пока-пока.